Мене звати Бородавка Анастасія, я учениця 8 Б класу Кричильського ліцею, учасниця конкурсу «Поліські пересмішники». Зразковий предок. Як зразковий батько та близька людина, батько витягнув щоденник із портфеля сина. Відкриває, там оцінок, як у полі гички. Пара трійок, кілька двійок, решта одинички. Подивився на сина скоса, синок здогадався і під стіл від артрозносу евакуювався. «Вилазь звідти, вилазь, — каже батько. — Ну і в кого ти вдалось отаке ледаще?» Неохоче полоненник вибрався з-під столу. «Так то ж я знайшов твій щоденник і носив у школу, показав, щоб наш учитель більше не чіплявся, у кого я такий олух ледачою дався». Неповороткий. Подивись на себе, сину, як тобі не стидно? Із-за грязі на одежі гудзиків не видно. Зрозумій мене, матусю, я не встиг все зняти перед тим, як у калюжу вгрузнув аж по п'яти. Кухлик. Дід приїхав із села. Ходить по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: «Покажіть кухлик той, що з краю». Продавщиця: «Что? Чего? Я не понимаю». «Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка». «Да какой же кухлик здесь, если это кружка?» Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. «На Вкраїні живете і не знаєте мови». Продавщиця теж була гостра та бідова. «У меня есть свой язык, ни к чему мне мова». І сказав їй мудрий дід: «Цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика і не знає мови». У гості до школяра.
Петя Коржик, той, що ходить до третього класу, листа в село накарлякав дядькові Панасу. Добрий день вам, любий дядьку. Я ходжу до школи. Ми чули, що ви на тім тижні свиню закололи. Ми вас просимо у гості. Мама, я і тато. І всі разом на вокзалі будем зустрічати. На пероні між людьми я вас перший побачу. Держіть в руках банку смальцю і ногу свинячу.